Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека. Яка це пора року? Так, це літо. Літо – прекрасна пора року. У цей час природа набирає безліч яскравих фарб. Літо чекають усі – і люди, і рослини, і тварини. Влітку сонце стоїть високо в небі, світить яскраво і гріє, стає спекотно. День став довшим, а ночі короткі і світлі. Все навкруги цвіте і посміхається, радіє літечку. Влітку можна ходити у легкому одязі та взутті, а то і босоніж, і довго гуляти. Нагрівається вода у ставку, у річці, у морі, тому всі із задоволенням купаються і засмагають. Влітку бувають грози і теплі зливи. Літають над водою бабки, а над квітами метелики та бджоли. Наливаються в садах плоди і достигають соковиті ягоди. На городах дозрівають овочі. Малята, а зараз ми з вами вивчимо вірш «Де живе літо» за допомогою картинок. У павука хатинка, тоненька павутинка. У коника веселого між травами оселя.
У ластівки швидкої під нашим підвіконням. А тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. А зараз, користуючись картинками, спробуйте розказати самі. Подивіться, будь ласка, і скажіть, який предмет влітку нам не потрібен? Санчата, на них ми катаємося тільки взимку. А зараз що треба прибрати? Прибрати треба лижі. Чи є тут щось зайве? Що нам не потрібно влітку?
Здравствуй, червню, здравствуй, літо, люба, сонячна пора, колоситься в полі жито, загоряє дітвора. Червоніють полуниці, соковиті, запашні, в хаті зовсім не сидиться. Ой, які ж хороші дні! Тож, малята, відпочиваєм, літечко зустрічаєм. До побачення!